Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторний майданчик. Ось у нас на огляді 350-й Шифен Елька з примусовою гідравлікою. Тракторець вже підготовлений до своїх власників. Так виглядає. Мотогодини у нас присутні. Тут у нас ручний газ, тут у нас стоїть насос, тут у нас 540 обертів вал, понижений, повишений. От, примусова гідравліка, гідробачок на причіп, якщо працюємо з самосвалом. Щоки усилені, навіска також. Отак. Тракторець зарекомендував себе дуже з гарної сторони. Шифени — це вони перевірені часом, вони вже більше 20 років на ринку. Люди вибирають собі техніку, яка буде саме їм підходити, обробляти їхню землю. Всім гарного дня, дякую.